Ольга – провідниця з 30-річним стажем. Вона обожнює свою роботу, попри те, що не раз потрапляла в екстремальні ситуації. Найбільше таких траплялось під час евакуації з прифронтових регіонів.
Вони просто їдуть і вони не знають, куди вони їдуть. Ну, понятно, у нас війна перший раз. І вони не знають, вони летять, одна жінка з дитиною, куди тихо, ша, все буде добре, все буде добре. Люди отакі от прямо перелякані, і зараз перелякані, і зараз хапають людей, дітей кудись летять.
Залізничники – одні з найперших, хто опиняється в епіцентрі надзвичайних ситуацій. Саме тому фахівці неурядової благодійної організації «IsraAID Ukraine» влаштували для них тренінг з першої домедичної допомоги. Організація працює в Україні вже третій рік. За цей час подібні навчання вже влаштували для рятувальників та поліцейських, а також адаптували зміст курсу до реалій війни.
Цього року ми трошки адаптували стандартний курс надання невідкладної допомоги і більше сфокусувалися на надання першої медичної допомоги при травмі, при транспортуванні хворого, тому що дуже важливо правильно людину транспортувати і не зашкодити їй.
Залізничники вчать користуватись тим, що під рукою, наприклад, робити джгут з фірмових простирадл, або як використовувати гнучку шину чи навіть картон замість шийного коміру. Окрема увага використанню обладнання аптечок.
Глибоко. Прошу звернути увагу. Хребет не ворушиться, великі кістки не ворушаться. Тобто ми зберігаємо постраждалого від усіх додаткових травм. Глибше, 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 глибше. І під голову теж. Це на голову теж іде.
Сучасну аптечку отримає після завершення курсів кожен учасник. Принцип організаторів – скільки слухачів, стільки аптечок мають залишитися на робочих місцях. Втім, завдяки гуманітарній допомозі Укрзалізниця і зараз непогано обладнана аптечками.
Вони розташовані як в цехах, так і в пасажирських поїздах. Це аптечки першої допомоги, аптечки травмабек і аптечки редбек. Це, будемо говорити, це більш тактична така аптечка, яка в себе вміщає там і ноші, і різного типу засоби для надання першої невідкладної допомоги.
Кожна група займається протягом одного дня. Втім, цього достатньо, вважає інструктор Іван Журавльов. Адже для кожного з учасників цей тренінг не перший. І базова підготовка у кожного зі слухачів непогана. Просто ці навички необхідно оновлювати.
Це щонайменше раз на рік, бо це цілком практичні навички. Це навички, що потребують м'язової пам'яті, це навички досить незвичні для неспеціаліста, тому відновлювати їх треба щонайменше раз на рік.
Торік подібні курси були проведені для провідників, що працюють на прифронтових напрямках – Лиманському, Слов'янському, Куп'янському.
Вивчили. Перше – це правильне положення ушкоджених умовно ушкоджених.
А слідом за одеситами навичками рятування життя навчати залізничників інших регіонів України.
До того, як чи можна вважати цей метод надійним?
Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.